Всім привіт, друзі! І так, мій таро-прогноз на тиждень з 7 жовтня по 13. І ви бачите, звідки я його провожу. Це буде короткий такий таро-прогноз для тих, хто любить і чекає мої прогнози. Ну, а кому хочеться більш конкретно, я зробила нижче, переходьте за посиланням, я зробила відео для кожного знаку зодіака на тиждень, що вас чекає по знаку зодіака з 7 по 13 жовтня. Він такий довгий, а зараз я зроблю коротенький таро-розклад. У мене є час, дощик іде, я насолоджуюсь краєвидами. І так, що ж нас чекає на слідучому тижні, як ми себе будемо почувати? Першу карту завжди я тяну карту здоров'я, карту самопочуття. Прям зверху хочу її потягнути. Дивіться, карта Туз чаш. Прекрасна карта. Коли ця карта випадає на наше самопочуття, на наше здоров'я, це говорить про те, що ми будемо себе прекрасно почувати. Ми будемо здорові, ми будемо енергічні, ми будемо наповнені. Цим тузом керує стихія води, да? Чаші – це вода. А що таке вода? Вода – це здоров'я, друзі. Ми здорові, ми будемо енергічні, ми будемо гарно себе почувати. Чаші – це радість, це емоції. Тому для здоров'я це найкраща карта, я вважаю. Слідуюча карта на наше особисте життя, на наші відносини. О, прекрасна карта, семірка пентаклів. Дивіться, тут вагітна жінка. Це карта говорить про те, що ми очікуємо, ми будемо на цьому тижні чогось очікувати. Можливо, ви працювали довго над якимось проектом, і от на цьому тижні, а може трошечки пізніше, ви отримаєте результат. Тому що семірка пентаклів – це завжди процес якийсь, і ви отримаєте результат. Пентаклі – це гроші. Да? Ви довго трудились, або вам ще потрібно потрудитись буде, якщо ви зараз працюєте над якимось проектом, а можливо, ви впроваджуєте щось нове в свою діяльність, то вам ще потрібно трошечки попрацювати для того, щоб був гарний результат. Ну, взагалі, це гарна карта, ви бачите, да? Щаслива жінка, вона вже, як то кажуть, на сносях. Значить, на цьому тижні от-от ще потрібно над чимось попрацювати для того, щоб отримати результат. Це карта особиста. Ну і давайте, раз ми вже за результат, то карта діяльності, що ми будемо отримувати від нашої діяльності. Восьмірочка чаш, це теж емоції, це теж щось таке, знаєте, не зовсім приємне, щось піде з вашого життя на цьому тижні, щось ви Ну, я не можу сказати, що втратити по цій карті, да, а щось піде, або хтось піде від вас. Це може бути розлучення з вашим мужчиною, з вашим хлопцем, а може з вашим чоловіком, да, якщо це стосується заміжніх жінок. Да. Це по восьмірочки чаш може бути не розлучення, а може чоловік поїде на якісь заробітки. Можливо, по цій карті чоловіка призвуть до війська, да? Теж може бути таке. Одним словом, хтось або щось відійде у вашому житті. Ну, я б не сказала, що це погана карта, це не карта скандалу, це не карта якихось таких важких переживань. От просто або хтось поїде, або хтось, або щось, можливо, від чогось ви відмовитеся. От по цій карті. В принципі, не дуже страшна карта. Да? Слідуча карта, давайте фінанси, гроші. Карта по грошах вийшла ось така шестірочка пентаклів. Ви бачите, що по цій карті ми не стільки будемо отримувати гроші, скільки ми будемо на щось витрачати гроші. Це можуть бути витрати на наших дітей, можливо, за навчання будемо за дітей оплачувати щось. Це можуть бути також і аліменти по цій карті. Ви отримуєте якісь дитячі гроші, мамочки можуть отримати. Це може бути по цій карті благодійність. Можливо, ви будете на благодійність або донатити кудись гроші. Тобто це скоріше не карта прибилі, а скоріше карта витрат. Це можуть бути витрати на якісь комунальні послуги, щось будете оплачувати. Тобто, в принципі, теж непогана карта. Ну, щось, кудись будете витрачати гроші на цьому тижні. Комусь, можливо, батькам будете допомагати. Ну і які несподіванки можуть бути на тижні? Давайте витягнемо ще карту несподіванок. Ого-го! Дві зразу я витягнула карти несподіванки. Значить, дивіться, карта смерть. Але цієї карти не потрібно боятись, тому що карта смерть, вона не про смерть фізичну. Ця карта йде як трансформація чогось. Тобто, можливо, да, і ось ця ще карта, дивіться, ось ця, да? Я сказала, що, можливо, хтось піде або щось ви від чогось відмовитесь, щось може закінчиться у вашому житті, і <clears throat> або хтось піде. І карта смерть – це як карта трансформації. От дійсно, ну, щось відживе, щось буде неактуальне для вас, від чогось вам потрібно буде відмовитись, від чогось відмовитись або від когось. Можливо, дійсно виникне така ситуація, що вам з кимось потрібно буде розлучитися. І якщо брати ось цю карту, Смерть — це карта трансформації, да, що якісь конкретні реальні зміни будуть. І якщо по рицарю жезлів, то рицарі — це завжди дії, це швидка карта, це, можливо, потрібно буде кудись поїхати. Так, незапланована поїздка. Це може бути також приїзд якогось або від'їзд якогось мужчини. От щось тут пов'язано з мужчинами. Для багатьох буде якась трансформація пов'язана з мужчинами. Для незаміжніх дівчат це буде з їхніми хлопцями, з коханим хлопцем, з бойфрендом. І не стільки це знайомство, скільки навпаки розлука або на якийсь період розставання, або назавжди він може піти, цей мужчина, чи поїхати від вас. От якісь такі несподіванки будуть пов'язані з мужчинами. Ну і взагалі, наскільки ви будете задоволені своїм тижнем, як ви будете себе почувати, наскільки будете задоволені тижнем. Прекрасно. Карта двієчка. Навіть якщо хтось піде від вас, то на його місце прийде той мужчина, від якого ви будете в захваті. Це для тих людей, для тих дівчат, жінок, які переживають якісь певні взаємовідносини. Прекрасна двоєчка чаш, це ви будете задоволені, тому що навіть якщо один піде, то прийде на його місце зовсім другий, і у вас будуть з ним прекрасні відносини, ви будете себе гарно почувати. Ну, а якщо це не про відносини, то, значить, тиждень закінчиться прекрасною зустріччю, ви будете собі разом зі своїм чоловіком тішитися один одним, у вас прекрасні будуть відносини, і двієчка чаш – це, знаєте, така гарна карта, як старший аркан, карта влюбленої. Тому хотілося б, щоб як почався розклад, так, щоб він закінчився. І не переживайте, якщо навіть хтось або щось відійде у вас на цьому тижні, завжди пустоти в світі не буває, завжди, якщо в нас щось убиває від нас, то завжди пустота заповнюється. Тому всім гарного тижня, і я бажаю, щоб гарно карти програлися в вашому житті. Головне, посміхайтеся, будьте наповнені, як той туз чаш. Пам'ятайте, що здоров'я і гарний настрій – це головне, а все решта – це так, такі моменти, які ми можемо переживати. Люди – це такі істоти, які переживають абсолютно все. Тому гарного вам настрою і нехай програється розклад так, як ви собі запланували, щоб карти вам йшли в допомогу. Па-па!